Пожежа на вулиці Шашкевича. У четвер після обідньої пори в Івано-Франківську по тривозі були підняті екіпажі МНС. Загорання сталося в кладовій першого поверху. Поруч, окрім житлових квартир, були ще й адміністративні офіси. Сильне задимлення заважало самостійній евакуації. Семеро людей, в тому числі дитину, співробітники служби МНС рятували з небезпеки за допомогою пожежних пристроїв.
Я відкрила вікно, потім мені мама подзвонила, вона сказала, що вона вже близько біля дому. І вона мені потім сказала, щоб я пішла до бабусиної хати. Я пішла і там відкрила вікно, потім пожежники приїхали і мене витягнули.
Чоловік каже, що потрібно викликати пожежну, бо вже дуже багато було диму. І ми закрили двері, відкрили швиденько вікна. І чоловік відразу зорієнтувався, порізав тряпочки, намочив водою, і ми, ну, до носа собі приставили, щоб так не, ну, запах диму не заходив.
Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку. Як розповідають мешканці будинку, у кладовій зберігався різний непотріб. МНСники з'ясовують причини пожежі. З настанням холодів загорань явно побільшало у житловому секторі. На Прикарпатті вже зареєстровано 12 пожеж. У вогні загинули дві особи. Життя семи людей пожежникам вдалося врятувати. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.